Привіт! Сьогодні відкладаємо все, що я собі там планував, тому що потрібно поговорити про звіт Amnesty International. Тому що це піздець. Я думаю, що багато хто з вас багато вже про цей звіт чув за останні дні, але я хочу сказати про нього своє слово на своєму каналі. Ну, якщо ви раптом все пропустили, то цього тижня у четвер відомо авторитетна правозахисна організація Amnesty International, Нобелівська лауреатка миру тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, опублікувала звіт про Україну. І у цьому звіті йдеться про те, що тактика українських військових ставить під загрозу цивільне населення. Бо, мовляв, українські військові розташовуються у містах, можуть розташовуватися в цивільних об'єктах, і по них там можуть бити росіяни. І от у такий спосіб саме українські військові, а не росіяни, які завдають ударів, ставлять під загрозу цивільне населення. Чесно кажучи, цей звіт, з того, що я знаю, це найбільш шкідлива і загрозлива для цивільного населення річ, спродукована правозахисною організацією ever. Тому що вона реально ставить під загрозу життя цивільного населення. І я трішки пізніше це поясню. І це одна з головних причин офігіти від Amnesty International, але не єдина. Тому що можна згадати, що Amnesty писали про Україну раніше. Можна подивитися, що вони роблять зараз. Можна поспостерігати за їхньою реакцією на критику нового звіту. І кожного разу з чистою совістю можна сказати: я офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Чому я кажу про те, що сам по собі цей звіт і ставить під загрозу життя цивільних українців? З кількох пов'язаних між собою причин. По-перше, цей звіт сформульований і сфокусований в такий спосіб, що виходить, ніби росіяни мають повне легітимне право завдавати ударів по українських цивільних об'єктах, якщо там десь розташовані українські військові. По-друге, відповідальність за ці атаки на цивільні об'єкти в такому випадку покладається не на росіян, які атаки проводять, а на українських військових. І це для нас з вами воно дікуха, а для росіян це прямий заклик до дії продовжувати обстрілювати цивільні об'єкти, а потім розмахувати звітом Amnesty International і казати: дивіться, тут все написано, чому ми знову обстріляли школу, лікарню, житловий будинок і так далі. От Amnesty International все пояснили.
Надалі, зокрема, цим звітом росіяни прикриватимуть свою неодноразово спростовану брехню про те, що нібито вони завдають ударів лише по тих об'єктах, де є українські військові. Ту брехню вони поширювали, наприклад, після того, як завдали авіаудару по Маріупольському драмтеатру у березні. Цю брехню було повністю спростовано, наприклад, розслідуванням Associated Press ще від четвертого травня, в якому йдеться про те, що ніяких українських військових в Маріупольському драмтеатрі не було. Але тепер Amnesty International подали росіянам нові патрони. Зрозуміло, що цей звіт, він зіткнувся з такою масованою критикою з дуже-дуже різних рівнів. Його критикував і президент України Володимир Зеленський,
Ми побачили сьогодні зовсім інший звіт від Amnesty International, який, на жаль, пробує амністувати державу-терориста і перекласти відповідальність з агресора на жертву.
і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба,
Така поведінка Amnesty International – це не про пошук і донесення світові правди. Це про створення фальшивого балансу між злочинцем і жертвою.
і дуже багато інших людей, далеко не лише українців. Якщо говорити про соцмережі, то в соцмережах звіт Amnesty International критикував, наприклад, колишній президент Естонії Томас Гендрік Ільвес, наприклад, пані посол Великобританії в Україні Мелінда Сімонс, наприклад, німецько-російський політолог Сергій Сумлєнний і так далі. Дуже багато цілком реальних, цілком верифікованих осіб. Але що відповіли в Amnesty International на оцю цілком обґрунтовану масову критику? Керівниця Amnesty International Анєс Калламар списала це все на атаку російських та українських тролів та соцмережних груп банд. Кризова комунікація рівня Amnesty International. Але цей звіт – це ще не все, чим Amnesty відзначилися цього тижня щодо України. Американський канал C B S цього тижня опублікував репортаж про те, куди ж потрапляє західна зброя, яку надають Україні. Очевидно, журналісти стурбувалися оцими меседжами російської пропаганди з приводу того, що невідомо, куди ця зброя потрапляє, і зробили репортаж. Вибачте, я, можливо, трішки упереджений, але я не можу назвати це розслідуванням, тому що там банально бракує глибини.
І от одним з основних спікерів у цьому репортажі є представниця Amnesty International Донателла Ровера, яка висловлює свою глибоку стурбованість тим, що вона не знає, куди потрапляє західна зброя, яку надають Україні.
It's not just that it is appropriate to ask this question, it is absolutely necessary to ask those questions, because if we look back, we have so many different examples in Afghanistan, Libya, Iraq, and the situations where weapons that are meant for one purpose at a particular time end up going elsewhere, being used for other purposes.
Отак от легко одним рухом язика Донателла Ровера взяла і зрівняла ситуацію в Україні з ситуацією в Афганістані чи в Іраку. Ну бо а що, хіба є якісь нюанси? Хіба можна знайти десять відмінностей? А якщо можна, то нащо? В Amnesty International явно не дуже люблять нюанси, особливо коли ці нюанси можуть якось суперечити тому, що їм дуже хочеться сказати. Вже тепер колишня керівниця українського офісу Amnesty International Оксана Покальчук після того, як звіт було опубліковано, розповіла про те, що в центральному офісі проігнорували всі протести українського офісу і сказала про те, що лише на наполегливі вимоги українського офісу Amnesty International ті, хто готував цей звіт, звернулися до Міністерства оборони за коментарем. А так то вони навіть не планували цього робити. Ну, звичайно, що ж там, ти пишеш звіт про те, що українські військові використовують якусь неправильну тактику, але при тому всьому не звертаєшся до керівництва Міноборони чи до керівництва Збройних сил для того, щоб дізнатися про можливе обґрунтування цієї тактики. Це ж тоді якось ускладнить цей звіт і зробить його, мабуть, недостатньо однозначним. Але на цьому історія не закінчується. З запитом на коментар Amnesty International звернулися в п'ятницю двадцять дев'ятого липня. Відповіді не отримали і вже четвертого серпня зранку опублікували свій звіт. По факту на коментар вони виділили лише три дні. І це свідчить або про те, що вони не так то й сильно того коментаря хотіли, або що у них якось страшно горів дедлайн. І це все, знаєте, ну, не безпрецедентна історія. Наприклад, в кінці дві тисячі п'ятнадцятого року Amnesty International видали заяву прес-реліз, в якій висловили свою глибоку стурбованість забороною в Україні комуністичної партії. І написали, що це вирішальний удар по свободі слова в Україні. Так вони так і написали, вам не почулося і не привиділося.
Комуністична партія для них – це свобода слова, заборона комуністичної партії – це вирішальний удар по свободі слова. Тієї самої комуністичної партії, яка душила українську свободу слова як тільки могла впродовж десятиліть, яка мільйони українців зморила голодом. Ну, така от історія. І в кінці цього прес-релізу ще й стверджується, що не за те стояв Євромайдан, щоб отак от забороняли комуністичну партію. Ну, звичайно. Той Євромайдан, в рамках якого, наприклад, знесли пам'ятник Леніну, стояв не за те. Як добре, що, зрештою, зараз російські окупанти повертають в Україну Леніна, піднімаючи оцю нашу таку поранену забороною Компартії свободу слова. Я думаю, що цим Amnesty International задоволені. Вже у наступному дві тисячі шістнадцятому році Amnesty International продовжували перейматися проблемами і утисками свободи слова в Україні і у своєму глобальному такому загальносвітовому звіті написали, зокрема, про те, що проросійські чи просепаратистські медіа в Україні зазнають цькувань. Підставою для цього стало те, що телеканали «Інтер» і сто дванадцять, бачите, отримали попередження від Нацради телебачення і радіомовлення через те, що поширювали просепаратистські коментарі. Ну і ще у цьому ж звіті було названо в'язнем сумління галицького ватніка Руслана Коцабу. Така от історія. Щоб було ясно, для чого я це все розповідаю. Ясно, що ми, українці, одразу бачимо дичину і маніпуляції в тому, що продукує Amnesty International. І ця дичина і маніпуляції, ну, не роблять нас, українців, гіршими. Точно так само, якщо хтось почне вам розповідати, що у вас зелене волосся, воно у вас від цього не позеленіє. Чи якщо ви у коментарях до цього відео раптом почнете масово називати мене кучерявим, то тут це не сильно відобразиться. Але справа в тому, що нинішня велика російсько-українська війна, вона відбувається також в головах, і не лише в головах українців, а в головах мільйонів, десятків мільйонів людей у цілому світі. Це війна, інформаційна війна наративів і уявлень. І в цьому сенсі цей свіжий звіт Amnesty International – це удар по нас. Це удар, на який необхідно реагувати і на який необхідно відповідати. Можна, звичайно, жити собі в уявленнях, навіяних національним телемарафоном про те, що Україну підтримує увесь світ, але Це не зовсім так. Є ті, хто нас підтримує і хто намагається заглядати глибоко, а є ті, хто сприймають отакі от звіти Amnesty за чисту монету. І ми повинні цьому протистояти, ми повинні продовжувати вести наші інформаційні кампанії. Ну, в основному це відбувається в інтернеті. Тому що без цього ми спочатку втратимо підтримку в тих самих головах, які засирають звітами Amnesty, а потім втратимо і підтримку фінансову, і підтримку зброєю. Звісно, те, що я розповів у цьому відео, це далеко не вся критика, яку можна спрямувати на звіт Amnesty International. Якщо вас цікавить конкретно юридичний бік питання, то тут звіт Amnesty прекрасно рознесли в колонці для «Української правди» Вейн Джордаш і Анна Микитенко. Якщо ви плануєте брати участь в дискусіях щодо цього звіту, наприклад, навіть в інтернеті, і хочете додатково для цього озброїтися, то ця колонка дуже рекомендована вам до прочитання. Позитивний офігів цього тижня я також хочу прив'язати до цієї історії, бо він там є. На наступний день після публікації звіту керівниця українського офісу Amnesty International Оксана Покальчук повідомила про те, що йде з посади через незгоду з тим, що і як було зроблено у цьому звіті. І це крок принциповий і крок ціннісний, який заслуговує на підтримку, а не на шеймінг. Тому що я бачив на просторах інтернету шеймінг з приводу того, що звільнення відбулося лише на наступний день, а не у той же день, коли звіт було опубліковано. Ні, давайте не перебільшувати. І я дуже сподіваюся, що результатом цього кроку буде не лише особистісно ціннісний вибір Оксани Покальчук, але і можливість привернути додаткову увагу до того, що не так із звітом Amnesty International. Так що підтримуємо одне одного, тримаємося разом аж до наступного випуску. Цього разу наступний випуск буде не через тиждень, а через два тижні, аж двадцятого серпня. Так треба, треба зробити перерву на тиждень, але є й хороша новина. Коли ми з вами знову зустрінемося двадцятого серпня, ми будемо на два тижні ближчими до перемоги. До того часу будьте чемними. Слава Україні!